Всім привіт! А у нас на майданчику нове надходження. Це Lincoln M K C дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль в гарному золотому кольорі, оснащений двигуном два нуль бензин у відмінному технічному та візуальному стані. Давайте подивимося, що по салону. Перше, це безключовий доступ. Далі світлий шкіряний салон, підігрів для задніх пасажирів, шикарний панорамний дах, задні електросклопідіймачі. Попереду передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електропривід сидіння водія та пам'ять положення сидіння водія. Мультимедійне шкіряне кермо, датчики дощу, пробіг даної автівки тридцять п'ять тисяч кілометрів, мультимедіа, автоматична коробка перемикань, камера заднього руху, клімат-контроль, підігрів та обдув передніх сидінь. Все в шикарному, в ідеальному стані. Також є вставки з дерева і датчики сліпих зон. Тому, якщо зацікавила дана автівка, приїжджай до нас на майданчик за адресою Оболонський проспект двадцять один Б. Зробимо огляд, проведемо тр-, тест-драйв, можливі будь-які перевірки на С Т О. Автомобіль можна придбати як за готівку, так і в лізинг або кредитування. Тому чекаємо саме на тебе.